Лукашенко це є, як кажуть, диктатором Білорусі, він абсолютно є невизнаним президентом, і у нього така доля, що немає іншого виходу, ніж подорожувати і намагатися відвідувати ті держави, які є паріями світу, а їх, на щастя, не так багато. І про це свідчить, зокрема, і резолюції Генасамблеї, де бачимо, десь там 5-7 держав голосують в дусі Росії, Білорусі. Це по-перше. По-друге, давайте скажемо чесно, Білорусь є співучасником агресії проти України. І, звичайно, жодна цивілізована країна світу сьогодні не може з цим миритися. І, звичайно, Лукашенко відвідує ті країни, які його ще визнають як нібито президента. І з цим пов'язано, власне, візит до Ірану. Я думаю, що більше був зацікавлений Лукашенко в тому, щоб показати народу Білорусі, що він є рукопотискаємий, що в нього є якісь там міжнародні контакти. Тобто це було важливо з точки зору психології для Лукашенка показати. Я не виключаю, що ближчим часом він буде відвідувати такі країни, як Сирія, Нікарагуа і інші парії світу, можливо, дійде до Північної Кореї. Але, звичайно, ми маємо до цього всього ставити досить обережно, тому що якраз цей візит до Ірану засвідчив, що ми правильно робимо те, що вважаємо, що співучасниками агресії, крім Росії, Білорусь, є Іран. Тобто, фактично, ці три країни є співучасниками, і, власне, саме тому ми наполягаємо, повинні наполягати на тому, щоб міжнародна спільнота запроваджувала санкції не лише проти Росії, але й посилювала і запроваджувала санкції проти, власне, Білорусі і Ірану. От така на сьогодні ситуація. Я думаю, що цей візит був скоординований з Росією. Фактично їздив до Ірану не Лукашенко, а фактично Росія. І в такий спосіб вони намагаються домовитися про певні програми, певну співпрацю для того, щоб, по суті, посилити військово-оборонний потенціал Росії. Ну, давайте скажемо чесно, сьогодні Білорусі нема. Сьогодні говоримо Білорусі, читає Росія, і навпаки. Тому, власне, йшлося про... Він, по суті, знаєте, Лукашенко виконував роль посланця Путіна. Фактично він, як васал Путіна, виконував всі його доручення, а з іншого боку намагалися дійсно використати ті лазівки, які, на жаль, сьогодні ще існують в санкційному режимі міжнародної спільноти проти Росії, для того, щоб через Білорусь отримувати певні технології, певні види озброєння. Саме тому цей візит, на мій погляд, має стати тригером або таким мотивацією для світової спільноти щодо посилення санкцій як проти Білорусі, так і проти Ірану.
Росія до сих пір намагається створити так званий антизахідний фронт, антизахідну коаліцію, всупереч проукраїнської глобальної коаліції. І ці спроби вони намагаються робити не сьогодні, а вже і з минулого року. Пам'ятаєте, коли були відповідні саміти в Центральній Азії за участю Росії, саміт ШОС, Шанхайської спільноти, де Росія намагалася сформувати антизахідну коаліцію. На щастя, їй це не вдалося, і тріщини дали колишні союзники Росії, зокрема, відмовилися від цього такі країни, як Казахстан, певною мірою рівновіддалено себе позиціонує як Киргизстан, Узбекистан. І, до речі, я в цьому зв'язку хотів би звернути увагу на досить грамотну дипломатію США. Тут же поїхав до регіону Центральної Азії державний секретар Блінкен і відвідав, зокрема, Казахстан, Киргизстан, і таким чином заручився, скажімо так, певною підтримкою цих країн і заручився тим, що ці країни не будуть грати, як підігравати російській агресії Росії. Це дуже добре. І, власне, тому Росії не залишається нічого, як продовжувати разом з Білоруссю формувати певні антизахідні альянси, і з цим пов'язано і, зокрема, і іранські ці всі речі. Але дійсно великі сподівання сьогодні Росія покладає на Китай, тому що були спроби, коли був саміт ШОС ще з Китаєм це зробити, тоді Китай відмовився від таких альянсів, такого антизахідного, антицивілізаційного альянсу. На сьогодні Росія буде пробувати намагатися залучити до своєї політики саме китайський фактор. Те, що робиться зараз, робить Китай, це певною мірою і урок для України. Ми маємо це позиціонувати, аналізувати крізь призму наших національних інтересів. І підвищення активності Китаю свідчить про те, що і це урок для нас, свідчить про те, що перемога України сьогодні кується не лише у Вашингтоні, Брюсселі, Парижі чи Берліні, і не лише в Рамштайні, але вона робиться і в Пекіні. Тому фактор Китая зараз, особливо останнім часом, є досить вагомим. І я скажу вам більше, що ці ініціативи Китая, так звані мирні ініціативи щодо України, да, це більше за посередництво між Києвом і Москвою і більше за прагнення повернути мир в Україну. Йдеться дійсно, як ви сказали, про геополітичний, скажімо там, дебют Пекіна, особливо після проведення з'їзду, як вони кажуть, історичного з'їзду Комуністичної партії Китаю і офіційно пролонгації терміну перебування на посаді лідера Китаю Сі Цзіньпіня.
ми маємо бути чесними і визнати сьогодні, що китайський трек Київ трохи прогавив, бо тривалий час ми спочивали на лаврах нейтральності і такої рівновіддаленості Пекіна в ситуації щодо України. Далася взнаки певна, знаєте, така самозаспокоєність української сторони. І як приклад того, що Україна фактично на сьогодні не має свого офіційного представника і повноцінного посла України в Китаї. А всі розуміють, що для Китаю посол це посол, тобто це людина, перед якою певною мірою відкриваються двері в істаблішменті китайської влади. Тому на сьогодні на китайському треку ми, як ми бачимо, Київ віднині вимушений працювати не з позиції, знаєте, проактивності, ініціативності, а з позиції, знаєте, того, хто нас доганяє. А ви розумієте, що нас доганяти завжди складніше. Але ми маємо за цих умов все одно намагатися працювати з Китаєм. Ми маємо робити все можливе, щоб, скажімо так, я завжди кажу, нейтралізувати як мінімум Китай і все-таки не дозволити Китаю зайняти принаймні повністю проросійську сторону. Але, скажімо чесно, Китай керується, власне, своїми внутрішніми національними інтересами. І якщо скажу вам навіть більше, мені здається, що Пекін менше цікавить вирішення ситуації навколо України, а значно більше їх цікавить уникнення подібного негативного розвитку ситуації на своїх кордонах. От. І тому з точки зору власних безпекових інтересів Пекіну, їм важливо прискорити завершення війни в Україні, бо Китай непокоїть подальша консолідація західного світу за лідерства Вашингтона, збільшення військових бюджетів, перезапуск ВПК країн Заходу, посилення ролі НАТО. Китай буде керуватися виключно своїми національними інтересами, і треба подивитися, що їх непокоїть. А їх непокоїть передусім ситуація в регіоні. Я знаю, ви знаєте ситуацію навколо Тайваню. Їх непокоїть ситуація так званої натоїзації <clears throat> в Азії, коли створюються блоки і альянси. І, звичайно, викликала різке занепокоєння Китаю, зокрема посилення цього блоку ОКУСу. Власне, це оборонний пакт, який був створений ще у 2021 році якраз для того, щоб припинити або зменшити домінування Пекіну в цьому регіоні. Пекін непокоїть процес консолідації, ще раз підкреслю, і мілітаризацію Заходу. І, власне, тому він намагається цей процес балансувати. Але я ще раз кажу, що нам треба будувати відносини, зокрема, як крізь призму України, на основі довгострокової стратегії, в тому числі щодо в контексті нашого майбутнього членства в Європейському Союзі. До речі, нагадаю, сьогодні і в ЄС існують, тривають досить запеклі дискусії щодо стратегії політики відносно Китаю. Навіть скажу більше, там навіть існує вже такий певний конфлікт між головою Європейської ради Мішелем і головою Європейської комісії Урсулою ван дер Ляєн. І навіть зараз розглядається питання щодо проведення саміту ЄС-Китай у червні у Пекіні. Це серйозна справа, і тому навіть ЄС зараз йде діалог, на яких принципах будувати з Пекіном відносини: на принципах діалогу та залучення, чи ігнорування і жорсткої конфронтації. Я вважаю, що Україна нині в цій ситуації, яка має також цей досвід враховувати і намагатися, я як дипломат скажу, вибудовувати відносини з Китаєм на основі принципу все-таки залучення, діалогу і, власне, використати ті ініціативи, які оприлюднив Китай щодо ситуації навколо України, через призму залучення до процесу, залучення до діалогу. Саме тому я виступаю за те, що <clears throat> дуже важливим був би контакт на рівні лідерів України, Китаю. Тому зараз відкрите вікно можливості для української дипломатії, для роботи. Звичайно, треба опрацьовувати всі можливі варіанти, але почалася велика геополітична гра. І я ще раз кажу, Україна тут не повинна пасти задніх, ми повинні бути не об'єктом цих процесів, ми повинні чітко засвідчити свою суб'єктність і активно працювати. Звичайно, було б краще, якби ми це робили в координації з нашими партнерами, зокрема йдеться про Вашингтон і Брюссель.